Привіт! І, як завжди, новорічний настрій, кіно, яке я рекомендую подивитись до Нового року, це кіно дев'яносто шостого року «Подарунок на Різдво». У головній ролі знімається Арнольд Шварценеггер. Це його не класична роль, тобто він завжди знімається в бойовиках, якщо ви пам'ятаєте з дитинства, а можливо, хтось його і не дивився цей фільм, і не знає, хто такий актор, хоча я буду дуже здоров-, здивований, що ви не знаєте Арнольда Шварценеггера. От. Він знімався завжди в бойовиках, а тут він грає досить просту роль батька, який забувся купити новорічний подарунок, іграшку якогось супергероя для свого сина. І на протязі всього фільму він бігає, шукає по супермаркетам цю іграшку. Досить крутий новорічний фільм, дуже багато новорічних казусних ситуацій, як завжди. Емоційно такий сімейний, тобто там фінал класний фільму, ну все це, знову ж таки, в новорічному настрої. Досить старий, дев'яносто шостого року фільм, але цікавий для перегляду. Моя оцінка дев'ять із десяти. Рекомендую подивитися, якщо не бачили, або просто, якщо ви бачили, ще раз подивіться перед Новим роком, вам сподобається і підніме новорічний настрій. А цьому відео поставте лайк, підпишіться на мій канал і напишіть в коментарях, як вам цей фільм, якщо ви його колись бачили. А якщо не бачили, то потім, як подивитесь, поверніться і теж напишіть коментар, як він вам. Дякую за перегляд, всім пока!